Сидерати органіка приорі. Ну, соя йде. Соя йде пісня. Навіть не чує. Можна і третю дати. А сидерати з органікою буксує. Трошки моросить дощ.
Ну, ось так приорює. Тут у нас органіка. Ось що розкидач. І гірчиця. Рештки тут солома, січка, все є. Ось. Листя я прикидав гноєм, листя вивожу на поле, нічого не палю. Ось так виходить. Такі от сидерати. Сидерати рівно метр. дев'яносто сантиметрів метр. Ну от, в органіці є пробуксовка. Ось так приорює. Така глибина. Моросить дощ, не дуже є як знімати. Глибина стандартна двадцять п'ять. Гарно зрізають передплужники. Гарно, гарно стелить, десь не десь торчить. Але я кажу, торчить, бо сидерати височенькі. Трошки переросли. Але нічого, з того всього буде добрива. Такий тут сидерат. Кажу, десь не десь дуже хороший сидерат. Таким коренем. Ну, отакий сидерат. Стелим. Тут знову ж таки я не бачу, тут щось не докинуло. Там в мене мікро, мікропокривні вийшли. Зато під низом приорана солома, січка. Зараз візьму лопатку, може розкопаю, покажу, як вона перегниває. Бо тут було орано по сухому, але тут я лишив для, для органіки. Ну і плюс з тамтої сторони була соя. Зараз покажу, як по сої вийшло. Ну, ось так вийшло по сої. Також практично ніяких проходів не видно. Тут, де поперечка, то трошки заталовано. Ну і край я відорюю завжди плюс-мінус ось так. Три проходи. Цю борозну легше загорнути, якщо це буде біля дороги, то зараз трактор скаче по тій борозні. То мені не подобається. Я приорюю до дороги. Бо як не як, поки плуг зайшов метр тої землі, а тут сто метрів в ширину. То вже мінус якісь там соті. Ну і кажу, по сої. Грядочка, картинка. Оранка як оранка, як там Ваньок каже. Ну, ось так себе почуває солома. Вона тут у верхньому шарі, бо передплужник не зрізає багато землі, кидає її в верхній шар. І в такому вона вже в стані.
Вона там в волозі. Важко щось тут показати. Я не спеціаліст тих всіх процесів. Ну, видно, що вона перегниває. Ось. Вона мокра і вона вже досить-досить непогано буде перегнивати. Всі рештки наші добрива. Тут вся солома була перебита на січку і приорана з передплужниками, так що тут практично чорна земля, тільки води на поперечках є. Не зміг добре перебити, полишалося десь не десь покоси, то десь не десь тако торчить. Ну і якщо вона буде суха, вона перегнивати не буде. А там в землі по сухому було орано. Там під землею активно йде процес розкладання тої соломи і гниття. І вона з ґрунту бере азот. Ну, всі вже знають, може. Тому, чим мені не дуже подобається, наприклад, хто сіє пшеницю по пшениці, там по дисковці, там, чи, чи два рази дискував. Як не як, ті рештки будуть відбирали азот, а пшениці азот потрібен. А поки воно перегниє через зиму, вона якийсь там азот використає. Якийсь, я надіюсь, азот виділила ось ця покривна культура, там та покривна культура, плюс там сидерат, плюс е, органіка. Ну і соя. Вона в загальному, якщо давати ті бактерії, вона робить засвоєння з повітря, бульбашки накопичує азотоутворюючі, чи як воно там називається. Ну і для сої це нічого поганого. А от пшеницю по пшениці я тому не сію, бо тоді треба, не знаю, з салітром сіяти чи з чимось. Ну, що, треба щось по-любому додавати, тому що пшениця, пшениця ще як суха, то дуже вона так виглядає не айс, як кажуть. Ну, я кажу, тут вон вздовж, вздовж та солома, вони попередку проходив. Вона так при, приорана пластом. Досить так непогано. Так що такі справи. Всім удачі. Всім пока, високих урожаїв, гарних цін на нашу продукцію. Ми переможемо.